Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я зроблю в аду парк розваг. Тому додивися це відео до кінця, постав лайк, підпишися і напиши коментарі, чи тобі сподобалось. Теж ставте лайки і напишіть, як вам, оцініть його. Тік автоматичний. Опа!
Буде новорічним. Да-да, тому да-да, підписуйся, щоб побачити його. А я тобі кажу пока-пока.
Я тут планую побудувати свій парк. В принципі, ну, нормально, саме головне. І ось блоки. Мені здається, що цього навіть не вистачить. Ну ладно, давайте вже зараз продовжимо. Я вам прискорю відео, щоб вам не так було скучно дивитися його. Так, я вже трошки побудувала американські горки, звісно, вам случайно не записалось, ну нічого страшного. Я вже вирішила розставити сюди вагонетки, щоб можна, ось зараз поставимо кнопочку, нажимаєш на кнопочку, і вагонетка вилітає, і ти можеш собі спокійно сісти. Ну, ось такого, в принципі. Давайте сюди теж дорозставимо трохи. Так, одну я хочу прям екстремально зробити, а другу так собі покататися тут того, собі наїздитися. Так, давайте візьмемо енергорейки і блоки, щоб можна було їх прискорювати і щоб побудувати. Так, давайте трошки вскопаємо і поставимо сюди червоний і будемо редстоун. Тепер провели. Тут я теж хочу, тут тільки трошки сюди, трошки заїхала, ну нічого страшного, сюди поставимо, нічого. Ставимо сюди. І будемо зараз так, почекайте, все. І ставимо. І зараз будемо просто підніматися вверх. Я вже побудувала, нажимаємо на кнопочку, вогнетка вилітає, сідаємо. Ей, ти куди? Без мене? Куди вона без мене? А ну-ка, давайте подивимося, куди вона уїхала. Вона наша вогнетка поїхала собі спокійно. Застряла. Прикольно. Бігти я за нею не буду, тому візьмемо ще одну. Так, беремо ще одну вагонеточку, тільки зараз її би не просрати. Все, поїхали! Ура!
Ну все, ми вже приїхали до пункту призначення, забираємо вагонеточку, ща. Забираємо вагонеточку і кладемо її на місце. Так, все, ти там. Так, ну, я другу ще добудувала. Ну все, я хочу, коротше, в мене такий план. Я хочу, щоб скрізь цю лаву поїхати. Але розумієте, я ще звалюся, я ще згору в тій лаві, тому ай, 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 воно мені не надо. І я не знаю, як це побудувати, щоб зверху воно просто не лилося. І це якась така штука, яку нереально зробити. О, даже не знаю, що зробити. Коротше, давайте вип'ємо зілля поки що вогнестійкості і поліземо такого. Такого. І хочу я ось таку продовжити. Так. А що це таке? Що це таке? Давайте трошки спустимося. Ой-ой-ой-ой, кудись я піднімаюсь, кудись не туди. Так, ладно. З горем пополам ще все зробимо. Так. Що би зробити? Даже не знаю, як придумати. Ну, типа. Та що воно заливається? Ладно, я зроблю і повернусь до вас. Вже доробила, тому поїхали разом зі мною, прокатаємося. Як вам моя такая классная? Так, стоять! Ні, нікуди ти не поїдеш. Ну як вам, оціните в коментарях, якщо вам сподобалася поїздочка. Так, давайте її обратно поставимо вагонетку. Да, я сто раз каталась і вже куча профукала. Так, я ось, я городила трошечки, так, прикрасила. Так, наступне, що ми будемо робити, все, всі нам необхідні речі. Давайте все це заберемо. Так, чекайте. Вагонетки нам поки що. Так. Забираємо це все.
Так, все. І заберемо. Так, зараз заберемо кирочку. Заберемо Shulker Box. Так. І планую десь зробимо. Давай тут, отут ми зробимо. Ой. Так, нічого страшного. Так, давайте поставимо енергорейси і поставимо три штуку. Тако, робимо 3 на 3. Так, зараз йдемо проставляти треба посередині енерго 1, енергорейс треба поставити, а все вокруг самими обичними. Так, заправляємо коні, їх в броні, і тепер їх треба якось заставити, щоб вони їздили і не билися об друг об друга, бо вони інакше ось, бачите? Раз, і другу сторону раз, п'ять раз. І що це таке? Мені таке не підходить. Стопе. Так, перестаньте. Так, треба якось їх заставити. Так, раз, раз, все, поїхали нарешті. Саме головне їм не помішати все. Хай катаються. Так, беремо знову червоне і обкладаємо от тепер тут того. Тільки, так. А, поняла, я не можу ставити, бо вони тут їздять. Ну ладно, поставимо з горем пополам. Тепер беремо коврик. Так, і будемо. Що, заламаємо, бо воно тут мені мішає. Та що це таке? Та чого? Коротше, дивіться. Так, хватить. Беремо, присідаємо і просто нажимаємо на колії і дождемося, поки всі коні уїдуть наші. Хочете, можете декілька штук, але краще беріть двоє, бо ви заморочитеся і більше. Так, сюди ставимо. Можна не присідати, можна присідати, як вам удобно. Та блін, ви мені мішаєте. Так, ще поставимо коврик. Та ё-моё. Коротше, ми так пограємося з цими ковриками, я не знаю скільки. Так, хватить. Так, все. Їдьте нормально. Так, ще. Ё-моё. Так, стопе, їдь туди. Все. Нарешті так ждем. Один приїхав, ща, ставимо. Проїхали, ставимо. Так, проїхали, ставимо. Ну і так по колу, поки не заповнимо весь. Так, і останній коврик докладаємо, і у нас все вийшло. Так, беремо тепер блок золота і піднімаємося на 5, хочете на 4, але я піднімуся на 5. Тепер беремо світло камінь і розставляємо по всьому периметру. Так, тут того ставимо. А тепер, коротше, розставляємо любі полублоки, які вам подобаються. Я, в принципі, так розставлю. Прикриємо верх, щоб було, ну, якби красиво. Треба, щоб було б красиво. Тут того я, напевно, теж треба. Ну, щось мені здається, що ми щось не так робимо. Ну, ладно, що буде, то буде. Так, закриваємо тут все. Все при все. Так, сюди теж закриваємо. І тут. Так, а тепер ми робимо таку невеличку кришу.
Три на три, так? І сюди наверх. Мені здається, да, ми неправильно зробили, тому все це зараз приберемо. Так, я присіла і починаю це все просто убирати. Я неправильно зробила. Треба по лінії того синього зробити, а я аж до червоного. Ну, нічого страшного, з ким не буває. Зараз це все уберемо і построїмо так, як треба. Так, це все треба убрати із того швиденько. Так. І тепер це все прибираємо, весь цей світокамінь. Любий червоний там бетон, чи що вам там подобається. Беремо і розставляємо так, робимо і не до кінця. Зараз ви побачите чого. З цієї сторони теж розставляємо. Бачите, я трохи прибрала, іначе нормально. Не наче, а нормально. А тепер беремо любий люк, який вам подобається, і закриваємо. Дивіться, як це виглядає. Дивіться, красиво, красиво виглядає. Так, проставляли по бокам. Так, заберемо, це вже нам, в принципі, не треба. Проставляли по бокам все. І тепер беремо громовідвідувач. Коротше, я не знаю як. І до того там, де червоне, спускаємося донизу, типу як рішотки. І робимо з цієї сторони. Так, закриваємо. І дивіться, ну нормально виглядає, в принципі, красивенько. І з всіх сторін так робимо. Ми все порозставляли, тепер беремо любі сходи. Що, візьмемо кірку і зламаємо до того. Беремо любі сходи і розставляємо їх так, як я показую на відео. Так, схиляємось туди, тепер сюди і тепер сюди. І дивіться, у нас, в принципі, ми можемо так заходити. Гарно. Тепер це теж кут стащуємо і ставимо теж сюди сходи. З цієї сторони і з цієї сторони. Сюди. І це теж сюди. Дивіться, красивенько виходить. Вставляла вже, і давайте вже сядемо. Так, все. Дивіться, класно. Юху, весело. Тому будуйте, і якщо вам сподобалось, теж ставте лайки і напишіть, як вам, оцініть його від 1 до 10. Блін, ну прикольно, я оцінюю на 10. Так, заліземо. Так, далі я планую, ща покажу, що я планую. Так, заберемо це все. Ці блоки. Всі забираємо, і стікла нам понадобиться, збирайте всі блоки, які вам треба. Так, забираємо. Давайте зробимо підкоп, треба зробити. А для цього мені треба знову випити зілля вогнестійкості. Так, я вже все зробила. Ставимо посередині редстоун. Ставимо на такого слайм-блоки. Ставимо. А по центрі зараз поставимо, беремо отак, ставимо і сюди плиту. Ой, зламала? Нічого страшного, так. Дивно, а чого я не стрибаю?
Так, ладно, щось пішло не так. Напевно, а що тепер робити? А чого? Чого ти не хочеш стрибати? Чого? Так, давайте зламаємо, може, щось не так? Може, давайте так проставляємо, може, так. Коротше, я розберусь, вернусь до вас. Коротше, треба замінити на оці блоки. Да, можна на любі. І ось ми можемо. Ай, стрибати, звісно, трошки боляче. Ну, нічого страшного, зато ми можемо стрибати. Дивіться, класно. Батутик автоматичний. Опа, гопа. Ай, больно. Ну, ладно. Ми його, в принципі, зробили. Так, я його огородила вже, ось такий у нас атракціон вийшов. Так, далі будуємо невеличку кімнатку. І робимо ось такого. Да. Тепер на них виставляємо, що найду. Виставляємо липкий поршень. Не такою стороною, не цією. Отакого. Не так. І не так опять. Коротше, ще позабираємо і ставимо отакого вгору. Це теж зараз заберемо. І сюди теж поставимо. І це теж заберемо. І тако поставимо. Все. Ми його тако маємо поставити. Далі ми маємо покласти блок слизі. Ставимо сюди, сюди, сюди і сюди ставимо. Все. У нас, в принципі, готово. Далі ми беремо redstone і беремо цю штуку. Так. Беремо, злізаємо. Сюди ще зліземо. Коротше, кожен поршень сюди доводимо. Тепер розставляємо отакого повторителі наші, повторювач, і розставляємо їх такого. Тепер ставимо сюди і кожен до кінця. Сюди теж redstone і. Ой, до кінця. Всі прям, всі до кінця. Розставляємо. Тепер підводимо нашу сюди. Підводимо. Ще. Підводу це. Так, підводимо. Тут заберемо, в принципі, не треба. Підводимо кожен. Звідси теж заберемо, він теж не треба тут. І підводимо до наших. І сюди. Дивіться, аюху! Як прикольно, як весело скакати, ура! Прикольно, тому советую, оцінюйте її теж від 1 до 10. Ай! Далі викопуємо яму 3 на 3 і розставляємо, і робимо все так, як я показую на відео.
Так, ну щось в мене таке вийшло. Ще покажу, як працює. Беремо лук, стріли і починаємо целитися в мішень. Ну, в неї важко попасти. Треба именно в середину, воно запалиться і подзвенить. Так, давайте же попробуємо так. Ще прицелимося в серединку, чуть вверх і. А я казала, що це не так буде легко. Тим більше я ще сліпа, як кріт. Понятно, ніколи не вийде в мене. Угу. Так, ще раз. Нет, понятно, ще раз. Та ё-моё, ще раз. Ще раз. Ще раз. Зараз точно попаду. Ще раз. Ну, точно ще. Прям. Коротше, пофіг. Йдемо без цього. Так. Давайте запихнемо їх обратно. Так, я зробила вже колесо таке, дивіться, яке воно красиве ззаді. Я не вирішила заморачуватись, вам показувати, на жаль. Я з ним програлася, щоб ви розуміли. Дві. Так, я вирішила зробити попкорницю. І дивіться, що я зараз зроблю. Запихнули ми туди трошки. Нічого. Далі. Ще. Я хочу поставити ще. Ну, не виходить, так не виходить. Нічого страшного. Так, далі. Ой, ще є 7. Ну, ще один поставимо і. Та, понятно, не будемо вже більше гратися. Так, беремо сюди, ставимо червоне. Тепер беремо саме обичний поршень, ставимо це і редстоун. Ще один покладемо. І редстоун. І все це сюди змахується. Все, ну все готово. Прибираємо всі наші поршні. Забираємо наш камінь редстоун, чи як він там. Короче, редстоун забираємо собі. Він нам ще не треба буде. І забираємо це все. Все. Тепер ще знайдемо. Блін, в мене нема скла. Прийдеться зараз піти взяти його. Все, ось наш скло. Тепер ставимо наверх сюди і беремо, обгорожуємо це все табличками. І нічого туди не пишемо. Ні, якщо хочете, можете щось написати і його розкрасти. Ну, де нормально. Так. Беремо тепер, ще беремо картину, цю рамку і кладемо собі де насіння, типа попкорн. Тепер беремо у усьому тканицю верстак, чи як його там, і сюди кладемо флаг, беремо червоний колір і вибираємо такі решіточки. Отакі, типу, ось сюди. І беремо його, крафтимо. Дві штуки, в принципі, нормально буде. Один, два. Все. Забираємо. І тепер ставимо сюди вниз. І дивіться, шикарна попкорниця в нас вийшла. Так, забираємо зараз собі. Дивіться, красиво виходить. Осталося зараз прикрашу. Я думаю, якимось деревом прикрасити. Я вирішила прикрасити таким вишневим. Такий у нас вийшов в аду шикарний парк з вишнями. У нас навіть посетителі воно є. Якщо тобі сподобалося це відео, ти поставиш лайк, оціниш моє старання і захочеш побудувати. Я тебе люблю, моє сонечко. Я тобі кажу пока-пока і жди моє скоро нове відео. Скажу по секрету, воно буде новорічним. Да-да, тому да-да, підписуйся, щоб побачити його. А я тобі кажу пока-пока.